Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі «Біоманія. ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч». Сьогодні ми з вами продовжуємо пізнавати природу разом. І тема нашого уроку – якими методами та інструментами досліджують природу. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, яке існує обладнання для дослідження природи, які методи для цього використовують, а також виконаєте дослідження і запам'ятаєте методи та обладнання для дослідження природи. Уважно розгляньте малюнок та поміркуйте, яку інформацію містить цей малюнок. Розглядаючи малюнок, ми бачимо, що на малюнку зображені різні види дорослих слонів, слоненя та людина. Також на малюнку вказано висоту об'єктів природи та їх масу. Таким чином, вивчаючи малюнок, ми можемо дізнатися інформацію, наскільки різні види слонів є вищими за зріст людини та наскільки слоненя, воно, мабуть, новонароджене, є нижчим за середньостатистичну дорослу людину. Подумайте, а що ще можна дізнатися з цього малюнка, використовуючи масу, наведену на малюнку? А яку назву ми могли б запропонувати до цього малюнка? Я пропоную назвати його порівняння розмірів різних видів слонів та людини. На минулому уроці ми з вами вже познайомилися з різними методами, якими можна досліджувати природу. Це такі методи, як спостереження, вимірювання та експеримент. Кожен метод передбачає виконання певних дій. Виконувати їх допомагають спеціальні прилади, обладнання та матеріали, які називають природодослідницькими інструментами. Пригадайте, за допомогою спостереження пізнають природні тіла та явища природи у звичних для них умовах. Ви вже знаєте, що спостерігають завдяки органам чуття. А також спостерігати можна за допомогою спеціальних інструментів. Для спостереження за віддаленими чи маленькими природними тілами використовують збільшувальні прилади. Прикладами збільшувальних приладів є лупа, бінокль, телескоп, мікроскоп. Для спостереження за природою використовують фото- і відеокамери, які розташовують в різних місцях, наприклад, поблизу житла тварин або на великих територіях, та у важкодоступних для природодослідника місцях, наприклад, у глибоких ущелинах. У високих горах використовують безпілотні літальні апарати, які оснащені спеціальними камерами. Також існують прилади для спостереження під водою. Сучасні смартфони і планшети також можна використовувати для дослідження природи. Зокрема, можна записувати відео і звуки, робити світлини і створювати з них колекції. Пригадайте, вимірювання застосовують, щоб дізнатися розмір, масу тіл, відстані між ними, температуру, об'єм, час тощо. Для вимірювання використовують спеціальні прилади, такі як ваги лабораторні, рулетку, лінійку або вимірювальну стрічку, термометр для вимірювання температури повітря або води, годинники.
Наприклад, сучасні смарт-годинники і фітнес-браслети вимірюють пульс, кількість зроблених кроків, температуру тіла чи повітря. Завдяки цим гаджетам ви не зашкодите довкіллю, в той же час можна зібрати чимало цікавої і корисної інформації і поділитися нею з іншими людьми. Щоб дізнатися та пояснити, чому відбуваються ті чи інші явища природи, використовують такий метод дослідження, як експеримент. На відміну від спостереження, для експериментів створюють відповідні умови. Для досліджень природи за допомогою методу експеримент використовують різне лабораторне обладнання. Так, для зберігання рідини, виконання дослідів з речовинами використовують пробірки і колби. Для кріплення посуду, в якому виконують досліди, використовують лабораторний штатив. Для нагрівання речовин та сумішей використовують спиртівку, а для випарювання рідин – порцелянову чашку. Для вимірювання об'єму рідини використовують посуд з мірними позначками, такі як мірні склянки та мірний циліндр. Для акуратного наливання рідини або для створення фільтру використовують конічну лійку, а для перемішування речовин – скляну паличку. Існує ще багато різного лабораторного обладнання, яке використовують в лабораторіях. Пригадайте, щоб з'ясувати, у якій воді цукор розчиняється швидше, у холодній чи гарячій, ми на минулому занятті виконували маленький експеримент. Усе необхідне для цього експерименту показано на малюнку. Одну порцію цукру дослідники висипають у склянку з холодною водою. Перемішують скляною паличкою і вимірюють час, протягом якого цукор розчиняється. Другу порцію цукру розміщують у склянці з гарячою водою і вимірюють час його розчинення. У першому випадку цукор розчиняється за чотирнадцять-п'ятнадцять секунд, це видно на першому секундомірі, а у другому за три-чотири секунди. Інформацію видно на другому секундомірі. Порівнявши час, дослідники роблять висновок, що цукор розчиняється швидше у гарячій воді. Отже, у цьому експерименті ми досліджували явище розчинення цукру у воді. Відповідно, умовою для цього експерименту була різна температура води. Також було використано лабораторний посуд, мірну склянку, скляну паличку, ложечку для набирання речовин. Також було використано вимірювальний прилад секундомір. Ще один новий для вас метод дослідження природи – це моделювання, за якого використовують штучно створені природодослідником моделі. Наприклад, комп'ютерна модель зовнішньої будови слона або модель ока людини для вивчення на уроках біології, та навіть модель сонячної системи, щоб наблизити далекий космос в межі досягнення зору людини. Акваріум, наприклад, допомагає змоделювати умови життя риб та інших мешканців водойм.
А тепер, як завжди, практика. Давайте досліджувати. Тема нашого дослідження сьогодні – прилади і обладнання для вивчення природи. Для цього дослідження нам знадобляться інструменти природодослідника. Ну і ми можемо починати. Першим кроком розгляньте приладдя, зображене на слайді. Та використовуючи інтернет-джерела або наукову довідку у підручнику, з'ясуйте їхнє призначення. Після цього перемалюйте у зошит таблицю і заповніть її відомостями про природодослідницькі інструменти. На третьому кроці визначте, який прилад потрібен вам для вимірювання відстані між очима та екраном монітору. Виміряйте цю відстань і результат запишіть у зошит. Ну і, як завжди, останній крок – це висновок. Зробіть висновок, у якому зазначте приклади застосування методів дослідження природи і природодослідницьких інструментів у повсякденному житті. Занотуйте висновки у зошит та надішліть вчителю на перевірку. Отже, сьогодні на уроці ви дослідили і дізналися, що існують різні прилади і обладнання для дослідження природи. Їх називають природодослідницькі інструменти. Тепер вам до снаги називати методи дослідження природи, наводити приклади природодослідницьких інструментів, розуміти, для яких цілей вони були винайдені, і використовувати ці методи та засоби для дослідження природи. Якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Я обов'язково буду відповідати. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!